Розглянемо питання, як відреагує Путін на заклики всього світу про припинення на 30 днів вогню, про перемир'я. Давайте подивимося це питання. Як відреагує Путін на заклики всього світу про перемир'я на 30 днів? Так, дивимося. Двійка мечів. Двійка мечів. Ну що, це карта, якщо дивитися по деяким джерелам, ця карта означає таке, знаєте, перемир'я, навіть своє слово, саме слово перемир'я, але в цьому випадку ми будемо розглядати його по-інакшому. Ну що, він підійшов до тупіку. В нього просто він в безвиході, просто тупік. Дивимося далі. Обстановка навколо така, бачите, припинення вогню не хоче ніхто, ні він, ні його оточення. І вирішення цього питання піднімає дуже велику полеміку. І ніякої згоди на такий розвиток подій ніхто не хоче взагалі. Дев'ятка мечів, безсонні ночі. Безсонні ночі. Все, це вже край. Прийшов край, і тут треба вже вирішувати дуже великий неспокій, дуже великі роздуми і що ж все-таки радять наші карти. Давайте подивимося, що радять, що ж далі буде, що ж буде далі. Дуже, дуже дивна карта. Знаєте чим? В цьому випадку, якщо дивитися в цьому контексті, четвірка жезлів тут виступає як дуже хороші шанси на співпрацю. Якщо рф піде на співпрацю, вона може отримати з цього наслідки, дивіденди більші, ніж сподіваються самі і ніж хочуть всі країни світу. Так що така ситуація на даний момент.